Місцевий колгосп розбирав на цеглу храм Мазепи, де той уклав союз зі шведами. Щоб врятувати Гетьманщину від московської тиранії, Іван Мазепа вів переговори зі шведським королем Карлом дванадцятим. Восени тисяча сімсот восьмого року шведські війська вирушили на Сіверщину. Саме тоді для гетьмана настав час діяти. Тому він виїхав з Батурина на зустріч королю. Вони зустрілись у селі Дігтярівка поблизу Новгород-Сіверського, де уклали угоду про справедливий союз. За переказами, перед зустріччю зі шведами гетьман молився у місцевій Покровській церкві, збудованої раніше на кошти Мазепи, відомого своїм меценатством. У радянський час храм закрили. Під час Другої світової в нього влучив снаряд, а після війни колгосп став розбирати будівлю на цеглу. Лише нещодавно почалась реставрація церкви, але зараз найбільша загроза для неї знову снаряди від держави, проти якої боровся гетьман Іван Мазепа. Як зберегти пам'ятки прикордоння? Дивись у пліч-о-пліч згуртовані громади.